Таня Адамс дуже вчасно пригадала, що в нашого президента Зеленського є зекономлені по сім мільярдів в місяць. За декілька місяців причому по сім мільярдів. Бо ж пам'ятаєте, завдяки тому, що Зеленський нікому не казав, що буде напад на Україну, він не втрачав по сім мільярдів у місяць. Він сам про це говорив в інтерв'ю. Значить, вони в нього є, відкладені десь в окремому конверті. Гаразд, окей. Заощадили по сім мільярдів, я все розумію, Трускавецька школа економіки, це вам не коти в капці какали, але тепер я хочу знати, де це заощаджене бабло. Чому чоловікові, який з лютого в теробороні і три місяці безпосередньо в окопах, не виплатили за липень навіть голий оклад, без бойових? Чому йому не видали ні броню, ні каску? І я вже мовчу про окуляри, труси, спальники, рюкзаки, рукавички тощо. Чому всередині серпня на їх позиції в Херсонській області тупо не можуть привезти колоди? Цивільні туди не поїдуть, а де важка військова техніка для обладнання позицій? Чому вони харчуються волонтеркою і лише іноді щось перепадає від штабу по харчуванню? Чому їх не годують польові кухні? Я пам'ятаю, вони були. Чому замість аптечок та наповнення аптечок були видані лише інструкції? Інструкціями важко лікуватися, хлопці скаржаться. Чому медицину їм добувала я, а форму Ярова? Де бабло, Володя? Гаразд, користі з цих питань приблизно нуль. Вибрали маємо. Тільки наш хріновий вибір у дев'ятнадцятому ніяк не скасовує необхідності вижити в двадцять другому і перемогти у двадцять третьому. Тому скидаємося грошима, які зараз ой як непросто заробити і на які майже неможливо прожити, і купуємо знову все за свої. Адже Порошенко був поганий, а Зеленський добрий. Тільки зараз поганий Порошенко, котрий все злив, зафрахтував цілий завод, який зробить кілька десятків безпілотників для арти до кінця року. А добрий Зеленський розповідає, як він не втратив сім мільярдів в місяць ціною життя українців. На заощаджені гроші зелені могли би собі купити совість і якусь затичку на писок, щоби не ляпати, що попало. Але це, синку, фантастика. На сторінці авторки є реквізити для збору коштів на покупку безпілотників для зе ес у. Якщо маєте можливість допомогти фінансово, то переходьте, посилання в першому закріпленому коментарі під цим відео. Також ваші вподобайки і коментарі дуже допомагають, поширення відео теж дуже допомагає. Ну і, звичайно, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про наші нові відео. Переможемо!